Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Останню неділю липня католицька церква відзначає Всесвітній день дідусів, бабусь і похилих віком, який цього року припадає на 27 липня. Темою цьогорічного послання Папи Лева XIV є «Блаженний, хто своєї надії не втратив». Зазначена тема натхнена словами із старозавітньої книги Сираха. Святіший Отець зазначає, що ювілей, який ми зараз переживаємо, допомагає нам усвідомити, що надія є джерелом радості завжди, кожному віці. Коли ж вона загартовується вогнем довгого життя, то стає джерелом повноти благодаті. Пропонуємо вам, дорогі радіослухачі, послухати послання єпископа Риму та разом з усією церквою молитися за похилих віком людей. Святе Письмо, пише Лев XIV, подає різні приклади того, як Господь залучає до своїх задумів спасіння чоловіків і жінок у похилому віці. Згадаймо Авраама і Сару. Будучи вже в похилому віці, їм важко повірити Божому Слову, яке обіцяє їм сина. Здавалося, що неможливість народити дитину позбавила їх обнадійливого погляду на майбутнє. Так само і Захарія реагує на звістку про народження Івана Хрестителя. По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку. Старість, безпліддя, знемога, здається, гасять надію на життя та плідність усіх цих чоловіків і жінок. І навіть запитання, яке Никодим ставить Ісусові, коли учитель говорить йому про нове народження, здається суто риторичним: як може чоловік народитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись? Але щоразу перед обличчям, здавалося б, очевидної відповіді, Господь дивує своїх співрозмовників спасенним втручанням. У Біблії Бог неодноразово виявляє своє провидіння, звертаючись до людей у похилому віці. Так сталося не лише з Авраамом, Сарою, Захарією та Єлисаветою, але й із Мойсеєм, який був покликаний визволити свій народ, коли йому було далеко за 80. Цим вибором він навчає нас, що в його очах старість – це час благословення і благодаті, і що літні люди для нього є першими свідками надії. Чим же є цей період старості? Запитував щодо цього святий Августин. Ось Бог відповідає тобі: о, нехай же підупадає твоя сила, щоб у тобі залишилася моя сила, щоб ти міг сказати з апостолом: коли я немічний, тоді я сильний. Той факт, що сьогодні зростає кількість старших людей за віком, стає для нас знаком часу, який ми повинні розпізнати, щоб добре відчитати історію, в якій живемо. Життя церкви та світу насправді можна зрозуміти лише у спадкоємності поколінь, і обійми похилої віком людини допомагають нам зрозуміти, що історія не закінчується в теперішньому, не вичерпується швидкоплинними зустрічами і фрагментарними стосунками, а спрямовується в майбуття. У книзі «Буття» ми знаходимо зворушливий епізод благословення, яке Яків, вже старий, дає своїм онукам, синам Йосифа. Його слова надихають їх дивитися в майбутнє з надією, як у час Божих обітниць. Отже, якщо правдою є те, що немічність старших потребує бадьорості молодих, то так само вірно, що недосвідченість молодих потребує свідчення старших, щоб мудро планувати майбутнє. Як же часто наші бабусі і дідусі були для нас прикладом віри і посвяти, громадянських чеснот і соціальної активності, пам'яті і витривалості у випробуваннях. Ця прекрасна спадщина, яку вони передали нам з надією і любов'ю, завжди буде для нас причиною вдячності та спонукою бути послідовними. З біблійних часів ювілей уособлював час визволення. Невільники отримували свободу, борги прощалися, земля поверталася до первісних власників. Це був час відновлення Божого суспільного ладу, в якому зцілювалася нерівність і утиски, що накопичувалися роками. Ісус відновлює ці події визволення, коли в синагозі в Назареті проголошує радісну звістку для бідних, прозріння для незрячих, визволення полонених і повернення свободи пригнобленим. Дивлячись на людей похилого віку в цій ювілейній перспективі, ми також покликані переживати разом з ними визволення, особливо від самотності та покинення. Цей рік є сприятливим для здійснення цього. Вірність Бога своїм обітницям вчить нас, що в старості є блаженство. Справжня євангельська радість, яка вимагає від нас зруйнувати стіни байдужості, в яких часто замкнені люди похилого віку. Наші суспільства на всіх географічних широтах надто часто звикають до того, що така важлива і багата частина їхньої спільноти залишається на узбіччі та в забутті. Перед обличчям такої ситуації необхідно змінити ритм, що свідчитиме про прийняття відповідальності з боку всієї церкви. Кожна парафія, кожна асоціація, кожна церковна група покликана стати головною дійовою особою революції вдячності та піклування, яку можна здійснити, часто відвідуючи похилих віком, створюючи для них і разом з ними мережі підтримки та молитви, плекаючи стосунки, які можуть дати надію та гідність тим, хто почувається забутим. Християнська надія завжди спонукає наважитися на більше, мислити масштабно, не задовільнятися статус-кво.
Зокрема, трудитися задля змін, які повернуть людям похилого віку пошану і любов. Ось чому Папа Франциск хотів, щоб Всесвітній день дідусь, бабусь і похилих віком відзначався насамперед зустрічами з тими, хто є самотнім. І з цієї ж причини прийнято рішення, що ті, хто не зможе цього року приїхати на паломництво до Риму, можуть отримати ювілейну індульгенцію, якщо протягом належного періоду часу відвідуватимуть літніх людей, що перебуватимуть у самотності, немов би здійснюючи паломництво до Христа, присутнього в них. Відвідини літньої людини – це спосіб зустрітися з Ісусом, що визволяє нас від байдужості та самотності. У книзі Сираха сказано, що блаженство належить тим, хто не втратив свою надію, що свідчить про те, що в нашому житті, особливо коли воно тривале, може бути багато причин озиратися назад, а не дивитися в майбутнє. Однак, як писав Папа Франциск під час своєї останньої госпіталізації, наше тіло слабке, але незважаючи на це, ніщо не може перешкодити нам любити, молитися, дарувати себе, бути одні для одних у вірі світлими знаками надії. Ми маємо свободу, яку не можуть забрати у нас жодні труднощі, свободу любити і молитися. Ми всі і завжди можемо любити і молитися. Любов до наших близьких, чоловіка чи дружини, з якими ми провели більшу частину життя, дітей, онуків, які радують наші дні, не гасне, коли слабнуть наші сили. Навпаки, часто саме їхня любов пробуджує нашу енергію, приносячи нам надію і втіху. Ці знаки життєдайності любові, які мають свій корінь у самому Бозі, додають нам відваги і нагадують, що хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Тому особливо, як похилі віком, залишаймося витривалими в упованні на Господа. Дозвольмо, щоб нас щодня оновлювала зустріч з Ним у молитві та на святій Месі. Будьмо знаками надії в кожному віці, підкреслює Святіший Отець, завершуючи послання з нагоди відзначення Всесвітнього дня дідусів, бабусь і похилих віком. Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!